Друзі, усім привіт! Як завжди, радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Тема сьогоднішнього відео – чому люди можуть не розуміти один одного. І, звісно, я не маю на увазі випадки, коли ми розмовляємо різними мовами. Сьогодні розмова про інше. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Також переходьте за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, на мою Instagram-сторінку, яку я створив спеціально для того, щоб вести з вами комунікацію. Коли на ній наберуться перші 500 підписників, я запущу новий цікавий формат нашого спілкування, який вам точно сподобається. Тому переходьте і підписуйтесь. Дякую. Отже, чому ж під час спілкування у нас виникають проблеми з розумінням один одного? Чому, коли ми намагаємось донести власну думку, пояснити її, розкласти, як нам здається, по поличках усю інформацію, щоб вона була зрозумілою саме так, як ми хочемо її передати, у нас інколи це не вдається? Чому людина по той бік спілкування, яка розуміє твою мову, може навіть бажати тебе зрозуміти, інколи цього не може? Їй це інколи може не вдаватися. Зараз ми розглянемо основні причини. Першою і однією з головних причин цього є різність досвіду та поглядів. З самого малечку дитина у своєму світосприйнятті орієнтується на дорослих, які знаходяться біля нього. Найчастіше це батьки, бабусі і дідусі. Дитина переймає парадигму світосприйняття. Вона дивиться, як батьки реагують на певні життєві ситуації та подразники. Це і формує той досвід, який дитина у майбутньому буде використовувати під час стикання з цими ж або подібними ситуаціями. Потім ці погляди змінюються і трансформуються під час того, як вона дорослішає. З'являються культурні впливи, освітній вплив та, звісно ж, власний досвід.
Це все, що я тільки що перелічив, у кожної людини своє, у кожної людини різне. Адже усі ми росли у різних родинах, отримували різну освіту і стикалися з різними ситуаціями, які лежать в основі нашого світосприйняття, але не світосприйняття інших людей. До речі, культурний вплив нерідко стає справжнім культурним бар'єром. Адже в глобалізованому світі ми часто стикаємось з людьми з різних регіонів, країн, континентів і, звісно ж, з абсолютно різних культур. І через це різні соціальні норми та погляди, що саме по собі вже є причиною різного сприйняття однієї і тієї ж самої ситуації. Іншою причиною непорозумінь може стати різність у комунікаційних стилях. Хтось більш прямолінійний, хтось обережний та дипломатичний. Це може призвести до того, що одна людина не зрозуміє натяки та тонкі сигнали іншої. Не зайвим буде сказати і про простір для інтерпретації, адже одні і ті самі слова можуть мати різні тлумачення. У цій ситуації навіть прості вислови можуть мати також різне значення в залежності від контексту. Іншою вагомою причиною, яку також слід мати на увазі, є емоційність. Люди, які знаходяться в емоційному стані, розлючені, засмучені або у інших, сприймають інформацію по-різному, сприймають її інакше, ніж у спокійному стані, інколи не звертаючи уваги на деталі та інтерпретуючи слова по-своєму. Для ефективної боротьби з причинами непорозумінь є багато інструментів. Розглянемо деякі з них. Активно слухайте співрозмовника, не перебивайте його. Намагайтесь не тільки слухати, але й почути. Перевіряйте власне сприйняття. Задавайте питання, щоб засвідчитися, що ви правильно зрозуміли свого співрозмовника. Будьте чіткими у комунікації. Якомога ясніше і конкретніше будуйте власні висловлювання. Якщо потрібно, пояснюйте максимально детально. І, звісно ж, звертайте увагу на емоційний стан людини, з якою розмовляєте. Це лише декілька інструментів, які можуть бути для вас корисними. Мені дуже цікаво дізнатися, які інструменти використовуєте саме ви. Напишіть про це у коментарях.
Дякую вам за перегляд. Я дуже радий, що ви зі мною. Любіть себе, поважайте себе, прислухайтесь до себе. І до зустрічі у нових відео.